В минулій серії Холланд отримав золотий м'яч. Ми з трудом пройшли у наступний тур Кубку Карабао, а Беллінгем знову забиває у Лізі чемпіонів. На нас чекає великий матч за перше місце з Манчестер Сіті, і перед ним Микола ретельно вивчає суперника, проводить дуже інтенсивні тренування, а також відвідує прес-конференцію.
Цей матч є дуже важливим. Ми маємо змогу обіграти Манчестер Сіті і вийти на перше місце в таблиці.
Вирушаємо на Стемфорд Брідж, де за кілька хвилин розпочнеться матч. Манчестер Сіті починає гру. Лука Модрич відбирає м'яч у Джуда Беллінгема, наближається до наших воріт, віддає на Гріліша, той повертає на Модрича, удар по воротах і сейв Анатолія Трубіна. Знову атака Манчестер Сіті. Холланд проходить крізь двох наших захисників, наближається до воріт, удар по воротах і вище воріт пробиває Холланд. Беллінгем віддає передачу на Камавінгу. Камавінга тягне м'яч самотужки, наближається до штрафного майданчику. Віддає передачу на Коло Муані, удар по воротах і це 1-0. 1-0 на 42-й хвилині матчу Коло Муані відкриває рахунок в нашій зустрічі. Чудову передачу віддає Камавінга на Коло Муані, і той реалізовує свій момент. Перший тайм закінчується з рахунком 1-0 на користь chelsea. Атака від Манчестер Сіті. Де Брюйне віддає чудову передачу на Холланда, Холланд пробиває і це 1-1. 1-1 гравці Манчестер Сіті зрівнюють рахунок в нашій зустрічі. Ідеальна передача Кевіна Де Брюйне на Холланда, і той спокійно переграє Анатолія Трубіна. Ще одна атака від Манчестер Сіті. Ерлінг Холланд проходить Жюля Кюнде, наближається до наших воріт. Холланд прокидує м'яч крізь двох наших захисників, пробиває і це 2-1. 2-1 Ерлінг Холланд виводить Манчестер Сіті вперед. Холланд спокійно прокидує м'яч крізь двох наших захисників і спокійно виводить Манчестер Сіті вперед. Відповідь від гравців chelsea. Циганков отримав м'яч на правому фланзі, проти нього грає Гвардіол. Циганков розвертається, віддає передачу на Беллінгема. Беллінгем далі на Енсо Фернандеса. Фернандес на Михайла Мудрика. Мудрик проходить Стоунса, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це 2-2. 2-2 на 78-й хвилині матчу Михайло Мудрик зрівнює рахунок в нашій зустрічі. Обігрує Стоунса Михайло, входить в штрафний майданчик і чудове завершення від Михайла. Ще одна атака chelsea. Джеймс віддає на Беллінгема, той далі на Коло Муані, Коло Муані на Віктора Циганкова. Циганков розвертається, удар по воротах і це 3-2. 3-2 Віктор Циганков вириває перемогу для своєї команди на останніх хвилинах матчу. Циганков отримує передачу від Коло Муані, розвертається і в протихід Едерсону забиває цей важливий гол. Завершується наш матч з рахунком 3-2, перемагає chelsea.
Неймовірна розв'язка під кінець матчу. Український дует знов на висоті, а тепер ми вирушаємо святкувати цю подію.
Тим часом Коло Муані знов номінований на приз гравця місяця. А ми вже знаходимось на Сент-Джеймс Парк, де нас зустрічає Ньюкасл. Гравці Ньюкасла починають гру. Стандарт для chelsea. Енсо віддає передачу на Циганкова. Циганков розвертається, входить в штрафний майданчик. Віктор удар по воротах і Нік Поуп рятує свою команду. Енсо виконує передачу з кутового. Удар Коло Муані, це 1-0. 1-0 на 13-й хвилині матчу Коло Муані відкриває рахунок.
Знов спрацювала зв'язка між Енцо Фернандесом та Коло Муані, який з легкістю переправляє м'яч у ворота суперника. Відповідь Ньюкасла. Тоналі віддає передачу на Ісака. Ісак вже в штрафному майданчику пробиває сейф Анатолія Трубіна. Відповідь chelsea. Мудрик на лівому фланзі входить в штрафний майданчик, Михайло віддає передачу на Беллінгема, удар по воротах і Поуп рятує свою команду. Знову атака chelsea. Енцо віддає передачу на Коло Муані. Коло Муані грає проти двох захисників суперника, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це 2-0. 2-0, Коло Муані оформлює дубль і подвоює перевагу chelsea. Чудова передача Енцо Фернандеса, а далі Коло Муані виграв боротьбу з захисником і переграв голкіпера. Перший тайм закінчується 2-0 на користь chelsea. Енцо віддає передачу на Коло Муані. Коло Муані проходить двох захисників і наближається до штрафного майданчику. Він входить до нього, удар по воротах і це 3-0. 3-0 на 51-й хвилині матчу Коло Муані оформлює хет-трик. Чудова гра Коло Муані призводить до того, що він виходить віч-на-віч з голкіпером і переграє його. Муані віддає передачу на Віктора Циганкова. Циганков проходить таргета, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і Нік Поуп рятує свою команду. Стандарт для chelsea. Циганков пробиває і Поуп знов рятує свою команду. Циганков виконує передачу з кутового, удар Джеймса і це 4-0. 4-0 на 89-й хвилині матчу голом відзначається Ріс Джеймс. Чудова передача Циганкова і яскравий удар Джеймса призводить до четвертого голу chelsea. Завершується наш матч з рахунком 4-0, перемагає chelsea.
Прекрасний матч провела команда. Ми домінували і реалізували моменти. Я дуже задоволений.
Наші скаути повідомили нам, що у Ван Дейка та Салаха закінчуються контракти, тому спробуємо підписати їх взимку. На нас чекає матч Ліги Чемпіонів, і Микола вирішує випустити багато гравців резерву. Матч з Лаціо на Стемфорд Брідж за декілька хвилин. На 18-й хвилині Деулофео пробив неточно, але вже на 23-й хвилині спокійно переграв голкіпера і відкрив рахунок. Удар Катальді парирував голкіпер. І ще один сейв після кутового. Проте на останній хвилині першого тайму Луїс Альберто подвоїв перевагу Лаціо. Перший тайм 2-0 на користь Лаціо. На початку другого тайму Коло Муані відіграв один м'яч. Але раділи недовго, бо Деулофео забив третій м'яч Лаціо. На що у відповіді Нкунку відіграв ще один м'яч. А вже наприкінці Шевченко знов врятував chelsea. Підсумок матчу 3-2 на користь Лаціо.
Прикра поразка для нас, але ми дали змогу гравцям ротації показати себе.
Коло Муані вдруге в цьому сезоні отримує нагороду гравець місяця. А на нас же чекає лондонське дербі з Арсеналом. Дізнаємось, хто сильніший в Лондоні за декілька хвилин. Арсенал починає гру. Атака від Арсеналу. Райс проходить Жюля Кюнде, віддає пас на Вієру, Вієра, удар по воротах і вище воріт пробиває. Відповідь від гравців chelsea. Коло Муані наближається до штрафного майданчика, віддає передачу на Беллінгема, той пробиває і Рамсдейл рятує Арсенал.
Знову атака chelsea. Коло Муані на Енсо. Енсо далі на Віктора Циганкова. Той пробиває, і це 1-0. 1-0 на 32-й хвилині матчу Віктор Циганков відкриває рахунок в нашій зустрічі. Чудова комбінаційна гра від гравців chelsea призводить до того, що Циганков опиняється один на правому фланзі і з легкістю переграє голкіпера. Віктор Циганков п'ятою на Тео Ернандеса, той пробиває, і дуже неточний удар у Тео. Знову атака chelsea. Беллінгем віддає передачу на Коло Муані, проти нього грає Тімбер, удар по воротах і вище воріт пробиває Муані. Завершується перший тайм з рахунком 1-0, chelsea попереду. Атака від гравців Арсеналу. Едегор віддає на Гонсалеша, той в дотик на Фабіо Вієра. Фабіо Вієра вже в штрафному майданчику обігрує двох. Удар по воротах, стійка рятує chelsea. Удар Жезуса, і Анатолій Трубін робить прекрасний сейв. Одразу чотири нових гравці з'являться на полі у складі chelsea. Ще одна атака Арсеналу. Сака входить в штрафний майданчик, удар по воротах і сейв Анатолія Трубіна. Відповідь гравців chelsea. Нкунку отримав м'яч в центрі поля, віддає передачу на Джуда Беллінгема. Той тікає від трьох захисників Арсеналу, входить в штрафний майданчик Джуд, удар по воротах і м'яч опиняється в сітці воріт Арсеналу. На 79-й хвилині матчу рахунок у нашій зустрічі стає 2-0. Беллінгем виходить віч-навіч з голкіпером, пробиває, Рамсдел рятує, але м'яч від Тімбера все ж таки влучає у ворота Арсеналу. Атака від гравців Арсеналу. Роберто проходить по правому флангу, виконує передачу, удар по воротах і сейв Анатолія Трубіна. Завершується наше лондонське дербі, chelsea перемагає з рахунком 2-0.
Лондон цього тижня синій. Гравці показали хороший футбол, і результат, я вважаю, цілком заслужений.
Одразу до вашої уваги матч з Астон Віллою. Гравці Вілли починають гру. Атака від Астон Вілли. Йовіч віддає на Діабі, той пробиває, і Трубін рятує chelsea. Відповідь від гравців chelsea. Коло Муані проходить одного гравця, проходить другого гравця, віддає передачу на Джуда Беллінгема, той виходить віч-навіч з голкіпером, удар по воротах і це 1-0. На 11-й хвилині матчу рахунок в нашій зустрічі відкриває Джуд Беллінгем. Чудова передача Коло Муані і потужний удар Беллінгема змінюють рахунок в нашому матчі. Відповідь Астон Вілли. Мората віддає на Йовіча, той повертає на Морату, Мората в штрафному майданчику, далі на Йовіча, удар по воротах і Трубін рятує chelsea. Коло Муані відбирає м'яч в центрі поля і наближається до воріт суперника. Ніхто його не зустрічає, він входить в штрафний майданчик, удар по воротах і дуже слабо пробиває Коло Муані. Завершується перший тайм з рахунком 1-0 попереду chelsea. Атака від гравців Астон Вілли. Камара віддає передачу на Йовіча, Йовіч приймає м'яч, обігрує Едера Мілітао Йовіч, удар по воротах і сейв Анатолія Трубіна. Мудрик віддає передачу на Коло Муані. Коло Муані з легкістю проходить захисника і наближається до штрафного майданчика суперника. Входить до нього, удар по воротах і це 2-0. 2-0 на 57-й хвилині матчу Коло Муані забиває другий гол лондонського chelsea. Тікає на швидкості Коло Муані від захисту суперника і з легкістю переграє голкіпера.
Відповідь Астон Вілли. Дуглас Луїс отримує м'яч на нашій половині поля, обігрує двох гравців chelsea, удар по воротах і дуже неточно пробиває. Одразу чотири нових гравці з'являться на полі у складі chelsea. Астон Вілла в атаці, Кеш проходить по правому флангу, віддає передачу на Морату, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. Завершується наш матч з рахунком 2-0, перемагає chelsea.
Чергова перемога для команди, і ми впевнено рухаємось за трофеєм. Хоча більшість матчів попереду, ми нарешті знайшли свою гру.
Після 15 турів ми йдемо на першому місці. Позаду нас Манчестер Сіті, який відстає від нас лише на один пункт. Лестер, який повернувся з чемпіоншипу, набрав непогану форму. І саме з Лестером наступний матч нашого чемпіонату. На восьмій хвилині рахунок відкриває Михайло Мудрик. А вже у наступній атаці його подвоює Камавінга. На 27-й хвилині Енсо заробив пенальті і сам його успішно реалізував. Анатолій Трубін невдало відбиває м'яч, і Лестер відіграє один гол. А вже на останній хвилині тайму знов невдалий відскок і рахунок стає 3-2. У другому таймі в першій ж атаці гравці Лестера зрівнюють рахунок, а удар Тео парирує голкіпер. Беллінгем непогано пробивав, але не точно. Кеннон міг вивести Лестер вперед, але також не влучив. На останній хвилині матчу Енсо влучає в стійку. Загальний рахунок 3-3, бойова нічия.
Ми вигравали 3-0 і ледь не програли взагалі. Я дуже засмучений результатом, і ми будемо робити висновки.
Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.